Вітаю, товариство. Тут е, після того, як вчора зачитали звернення до керівників Київського Майдану, е, виникло деяке непорозуміння ситуації. То я, то я хочу зараз просто е, трошки пояснити. Е, справа в тім, що це звернення народилося е, з таких причин. Е, Керівники, координатори, так би мовити, Київського Майдану оголосили, що вони без політики, без партійних прапорів, добре, немає питань. Але е, хто візьме на себе відповідальність е, за життя, за здоров'я тих дітей, тих е, студентів, що зараз вийшли на Майдан? Е, наскільки я знаю, там серед координаторів е, добре відомий Мустафа Наєм, журналіст, добре відома співачка Руслана Лижичко, менше відомий такий пан Секела, який співпрацював з Королевською, Ігор Луценко, відомий громадський діяч київський, ще там кілька людей, в тому числі із Демальянса, здається, Василь Гацько і ще там хтось. Справа... Завершу те, що я хотів сказати. Тобто люди, люди оголосили, що Майдан без політиків. Добре, немає питань. Я вже казав, хто візьме...
Є питання.
Є питання, дуже великі питання. Е- Мустафа в Вільнюсі, Руслана на лікарняному. Хто буде відповідати? Це одне питання. Це одне питання. Друге питання. Ви відсторонили політиків, не дали виступити там і Юрію Луценку, і Олександру Данилюку. Люди, які з першого, з першого кроку на Майдані, які організовували вже не один Майдан і мають величезний досвід. Зараз в Києві, ви всі знаєте, там повно, там тисячі, десятки тисяч, ну, Беркуту, там звезли тітушок. По Майдану вільно ходять люди з металевими трубами. Дуже багато фотографій в інтернеті. На Майдані немає жодної охорони, служби безпеки. Тобто, ну, робити провокації Можна запросто. Але, ну, а, але там танці. Тому е, і виникла така думка, якщо ви такі вже чисті, щирі, чесні, і ви е, говорите, що Майдан без політики, то е, да, підпишіть таке звернення, наголосіть, що ми будемо, е, що ми відмовляємося від участі в парламентських, місцевих виборах на, на найближчі п'ять років. Щоб, бо це політика. Ви вийшли на Майдан, це вже політика.
Ні, треба політиків.
Тому е, я, чесно кажучи, не очікував тої реакції і того непорозуміння, що, що потім почалося в інтернеті. Ну, то таке. Е, я просто хотів пояснити е, нашу позицію, чому ми вимагаємо від тих координаторів е, Майдану оголосити таке звернення, щоб не було потім так, як з Наталією Королевською, яка злила податковий Майдан, а через е, певний час створила партію і пішла з нею на вибори. Це цей момент. Другий момент. Наскільки мені відомо, я прошу ще до часу трохи. Наскільки мені відомо, зараз все там, в принципі, на Київському Майдані має повернутися в нормальне русло. Тобто повертаються з Вільнюса лідери політичних партій, створюється, створюється доволі широкий, широка координаційна рада з залученням громадських організацій, керівників громадських організацій, тих, що суттєво, скажімо так, допомагали на Майдані, а не там, не будемо казати хто. Тобто я думаю, що там все буде добре і ситуація там нормалізується. Головні події в Києві очікуються першого грудня, в неділю. Так що, в принципі, хто має можливість і хоче поїхати до Києва, то я все ж таки пропоную їхати на перше грудня. Ми зараз тут маємо вирішити, чи будемо ми продовжувати свій Майдан. Наша заявка протермінована, тобто, в принципі, у нас ми на законних підставах можемо тут перебувати там до понеділка, понеділок подамо ще одну заявку. Якщо ми залишаємо наш Майдан в цьому форматі. Ну, це вирішувати вам. А наостанок я хочу зачитати звернення Львівського Майдану.
Заява оргкомітету Львівського Євромайдану. Після відмови Януковича підписати угоду про асоціацію у Вільнюсі, на, наша студентська революція, наша студентська революція повинна перерости в революцію народну. Щоб досягти мети, ми повинні переходити від, до радикальних дій. Тому Координаційна рада вирішила запросити сюди, на Євромайдан, представників опозиційних політичних сил, людей старшого покоління. Організатори Київського Євромайдану повинні оголосити своє рішення о дев'ятнадцятій нуль нуль. Вони також мають намір поєднати зусилля з політичними силами. Ми будемо координувати наші дії з Києвом і з іншими Євромайданами України. У штабі Євромайдану у Львові створена жорстку вертикаль. Діяльність наметового містечка та охорони буде суворо контрольована. Ми не розходимось. Закликаємо сюди, на Євромайдан, усіх і стоїмо до кінця. Ми нарощуємо сили. Кульмінаційним днем для нас буде неділя. Нагадуємо, що ми тут не заради танців і музику, і музики, а щоб змінити владу і досягти вступу України до Є С. Це не шоу, це Майдан. Комітет Львівського Євромайдану. Ну давайте всі разом дружньо наш заклик.
Схід і захід разом!
Ні, не схід. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом до кінця! Разом до кінця!
І до кінця!
Разом і до кінця!
І до кінця! І до кінця!
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!